Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з тригонометричними формулами додавання. На наступних уроках з кожною темою ми будемо додавати, додавати різні формули до нашого кошику знань. Отже, сьогодні ми додамо саме формули додавання. Давайте подивимося. Косинус альфа мінус бета дорівнює косинус альфа, косинус бета плюс синус альфа, синус бета. Далі, як же нам додати косинус і два різні кути, да? Косинус альфа плюс бета. Що це буде? Косинус альфа, косинус бета мінус синус альфа, синус бета. Аналогічно ви бачите формули для синус альфа мінус бета, синус альфа плюс бета, тангенс альфа мінус бета і тангенс альфа плюс бета. Формули потрібно виписати і потихеньку їх вчити. Зверніть увагу, що, як правило, на З Н О вони бувають в формулах, да, там, де у нас довідковий матеріал. Але їх треба знати, щоб ви розуміли, де їх треба шукати. Да? Якщо ви не будете знати формулу, то ви не зрозумієте, що вона у вас там є на листочку і зможе вам допомогти. Отже, давайте спробуємо ці формули використовувати на прикладах. Номер тринадцять п'ять пишемо разом зі мною. Перше. Синус пі на шість плюс альфа. Отже, це у нас ніби синус альфа плюс бета. Да? Пі на шість у нас зараз дорівнює альфа, а ось це бета у нас зараз буде альфа. Отже, шукаємо формулу синус альфа плюс бета. Ось вона. Що у нас буде? Синус альфа, косинус бета. Синус пі на шість множимо на косинус альфа. Далі за формулою йде плюс косинус альфа, синус бета. Косинус пі на шість синус альфа. Ми з вами знаємо значення синус пі на шість та косинус пі на шість. Отже, замінимо їх. Да? Синус пі на шість це буде одна друга. У нас виходить одна друга косинус альфа плюс косинус пі на шість це корінь із трьох ділимо навпіл. Корінь із трьох ділимо навпіл, синус альфа. Ось і все. Давайте розберемо другий приклад. Косинус сорок п'ять градусів плюс альфа дорівнює. Шукаємо формулу для косинуса, ось вона, да, косинус альфа плюс бета. Що це в нас буде? Косинус альфа множимо на косинус бета. Отже, косинус сорока п'яти градусів множимо на косинус альфа. Мінус синус альфа, синус бета. Тобто віднімаємо синус сорока п'яти градусів, множимо на синус альфа. Дорівнює. Косинус сорока п'яти, це у нас корінь із двох, ділимо навпіл. Корінь із двох ділимо навпіл. Косинус альфа мінус синус сорока п'яти, це теж корінь із двох ділимо навпіл. Корінь із двох ділимо навпіл, синус альфа. Можемо залишити так, можемо за дужки винести корінь із двох на два. В дужках у нас буде косинус альфа мінус синус альфа. Зараз я буду витирати дужки, якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Третій приклад. Синус альфа мінус сорок п'ять градусів. Шукаємо формулу. Ось вона у нас. Це буде синус альфа косинус бета. Отже, синус альфа косинус сорока п'яти градусів. Віднімаємо косинус альфа, синус бета. Косинус альфа, синус сорока п'яти градусів. І косинус, і синус сорока п'яти градусів – це корінь із двох ділимо навпіл. Винесемо за дужки відразу корінь із двох ділимо навпіл. І в дужках у нас залишається від першого синус альфа, від другого мінус косинус альфа. Четвертий приклад. Косинус альфа мінус пі на три дорівнює косинус альфа мінус бета. Ось ця формула. Косинус альфа, косинус бета, косинус альфа, косинус пі на ділимо на три, плюс синус альфа, синус бета, синус, синус альфа, синус пі на три. Дорівнює. Косинус пі на три – це одна друга. Отже, буде одна друга косинус альфа плюс синус пі на три – це корінь із трьох навпіл. Корінь із трьох навпіл синус альфа. Отже, приклади ми розв'язали. Не встигаєте, зробіть паузу. Переходимо до наступного номера, номер тринадцять сім.
За формулами додавання перевірте істинність формули зведення. Пригадуємо, формули зведення ми з вами вчили, да, в попередньому розділі. Отже, будемо перевіряти синус сто вісімдесят градусів плюс альфа. Працюємо за формулами. Да? Ось ця формула. Синус альфа, косинус бета, синус ста вісімдесяти, косинус альфа, плюс косинус альфа, синус бета, плюс косинус сто вісімдесят градусів множимо на синус бета. У нас це синус альфа. Отже, синус ста вісімдесяти це у нас нуль. Множимо на косинус, буде нуль. Косинус ста вісімдесяти це мінус одиничка. Мінус один множимо на синус, буде мінус синус альфа. Переконалися, все правильно. Друге, косинус пі на два плюс альфа. Давайте. Ось ця формула. Косинус альфа, косинус бета, косинус пі на два, косинус альфа, мінус синус альфа, синус бета, синус пі на два, синус альфа. Косинус пі на два – це косинус дев'яносто, це нуль. Синус дев'яносто – одиничка. один множимо на синус альфа, буде синус альфа, але у нас стоїть мінус іще, да? Отже, буде мінус синус альфа. Як бачите, все дуже просто. Формули дійсно працюють, да? Синус три пі ділимо навпіл, мінус альфа. Так, синус альфа мінус бета, ось ця формула. Синус альфа, косинус бета. У нас буде синус три пі на два, косинус альфа. Далі мінус косинус альфа, синус бета. Косинус три пі на два, синус альфа. Синус три пі на два, ось воно, да? Це у нас мінус один. Отже, буде мінус косинус альфа Косинус три пі на два дорівнює нулю. Множимо на синус альфа, буде нуль. Отже, залишається тільки мінус косинус альфа. І останній приклад. Косинус двісті сімдесят градусів плюс альфа. І давайте відразу будемо розписувати. Отже, працюємо за ось цією формулою, да? Косинус альфа плюс бета. Косинус альфа, косинус двісті сімдесят – це нуль. Множимо на косинус бета. Що це в нас буде? нуль. Далі, мінус синус альфа, синус бета. Мінус. Далі синус альфа, синус двісті сімдесят – це мінус один. Отже, множимо на мінус один. І у нас синус альфа. Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, буде у нас просто синус альфа. Як бачите, формули працюють. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу. І, діти, ваше домашнє завдання обчислити. Да? Як ми виконували номер тринадцять п'ять, схожий номер тринадцять шість. Формули потихеньку вчимо, виписуємо собі їх окремо, виділяємо. І я чекаю на фото вашої класної та домашньої роботи. Бажаю успіхів, працюйте!